Стара руська колона, це наслідя Совєтського союзу. Це стара менталка. Та ще по голові за це. Хлопець як війна змінила твоє ставлення до людей. На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю жизнь, там пенсію збирали і віддавали на армію там півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному, відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Якби насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикра від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Святоського Союзу, ця стара менталка, Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують замін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо як показав досвід. Можна дати гроші в людина, чи пробуха, чи в казіно, піде, і так далі. Реально було таке, дуже Бувало, машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є допомога комусь іще? Нічого не очікувати взамін, все. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.